Я пізнаю світ, урок 60, тиждень 7. Тема уроку «Я пізнаю світ» – одиниці вимірювання довжини, властивості речовин з атомною будовою. На початку нашого уроку перегляньмо невеличкий відеолист від Центаврика. Увага!
Добрий день, друзі! Дошкільнята з Альфа Центаври вимірювали довжину фізичного тіла лінійкою. Лівий край цього фізичного тіла збігається з нульовою поділкою на лінійці, а правий край опинився між дев'ятою та десятою поділками, але ближче до десятої. Яке з цих двох значень слід обрати за довжину фізичного тіла? Допоможіть мені пояснити малечі, як саме слід визначати довжину фізичного тіла в цьому випадку.
І сьогодні ми спробуємо допомогти малечі пояснити, як саме можна виконати вимірювання довжини. Перед тим давайте з вами пригадаємо навчальну одиницю, прочитаємо її і заповнимо пропуски. В одному метрі міститься 100 сантиметрів. 1 сантиметр – це 1/100 частина метра. 1 метр дорівнює 100 сантиметрів, а 1 сантиметр – так, це 1/100 частина метра. І зараз спробуємо з вами розглянути наступні малюночки. Визначте довжину зображених фізичних тіл. Розкажіть, якими одиницями вимірювання ви користувалися – сантиметрами чи міліметрами, та поясніть чому. На прикладі першого у нас малюночка, де потрібно виміряти довжину простого олівця. Отже, ми дивимося, що початок безпосередньо збігається із нулем, із початком поділок на лінійці, але ми бачимо, що у нас закінчення довжини олівця трішки більше, ніж 4 см. Для цього в нас ще є поділки, які позначають міліметри. Ми з вами можемо виміряти довжину олівця, так, використовуючи і сантиметри, і міліметри, або лише міліметри. Якщо ми з вами виміряємо довжину олівця, у нас вийде 4 сантиметри і 3 міліметри. Або ми зможемо виміряти у міліметрах, це 43 міліметри.
Поставте зараз відео на паузу та розкажіть, як потрібно зробити вимірювання наступних предметів: ластику, кнопки, пензлика. Дуже добре. Порелаксуємо з вами з композицією «Ранок» Едварда Гріга, видатного норвезького композитора, одного з найвідоміших піаністів Північної Європи. Увага на екран! Ми з вами прослухали композицію Едварда Гріга «Ранок», а тепер спробуємо підготуватися з вами до читання інформаційного повідомлення. Попрацюємо з вами із тлумачним словничком. Дізнаємося значення слова довжина. Увага!
Довжина – фізична величина, що характеризує протяжність фізичних тіл та відстань.
Поставте зараз відео на паузу та прочитайте ще раз визначення поняття довжина. А тепер відтворіть із пам'яті. Дуже добре. Попрацюємо з вами із словами, які записані в нас у колоночках, виконавши вправу повітряні кульки. На одному видиху повітря прочитайте якнайбільше слів.
Дуже добре, молодці. Прочитаємо з вами невеличку інформаційну довідку пошепки разом із диктором. Увага!
Розглянемо вимірювання довжини фізичного тіла лінійкою із сантиметровими поділками. Правий край фізичного тіла перебуває між поділками 9 та 10, але ближче до десятої. Яке з цих двох значень слід обрати за довжину фізичного тіла? Зазвичай за довжину фізичного тіла беруть те значення на шкалі вимірювального приладу, яке ближче до краю фізичного тіла, тобто в нашому випадку 10 см. Отже, обираючи таку довжину фізичного тіла 10 см, ми припускаємося неточності, оскільки фізичне тіло насправді коротше. Якщо такий результат вимірювань нас не влаштовує, то можна виконати вимірювання з більшою точністю, але тоді доведеться скористатися міліметровими поділками на лінійці, тобто виміряти довжину в міліметрах. Зрештою, довжина фізичного тіла складатиме 97 міліметрів. Слід пам'ятати, що в одному сантиметрі 10 міліметрів, тобто 1 міліметр – це 1/10 частина сантиметра.
Скажіть мені, будь ласка, так що потрібно зробити для того, аби виконати точне вимірювання безпосередньо фізичного тіла? Поставте зараз відео на паузу та відтворіть навчальні одиниці з пам'яті. Спробуємо з вами озвучити навчальні одиниці, переглянувши відеофрагмент.
В одному сантиметрі 10 міліметрів, тобто 1 міліметр – це 1/10 частина сантиметра.
Дуже добре, молодці. Попрацюємо з вами із наступним завданням та з'єднаємо лініями відповідні назви речовин та їхні властивості. Рідкий стан за кімнатної температури. Так, це в нас може мати вода. Піддається куванню у нас метал, так, без запаху, вода текуча, вода. Твердий стан за кімнатної температури в нас має метал. Так, металічний блиск у нас має метал. Без смаку у нас вода і прозора в нас вода. І давайте з вами перевіримо, скориставшись інформацією, яка наведена в нас унизу. Властивості металів – це речовини з атомною будовою. Прочитаємо їхні властивості. За кімнатної температури перебувають у твердому стані, піддаються куванню та мають металічний блиск. Властивості води, тобто речовина з молекулярною будовою, за кімнатної температури перебуває в рідкому стані, прозора, без смаку і запаху, текуча. Ми можемо побачити, що завдання попереднє ми з вами виконали правильно і правильно вказали властивості як металу, так і води. Відкрийте, будь ласка, зараз сторіночку 37. Виконаємо з вами практичне завдання від Аї. Виготовте фігуру, і вона вам знадобиться для дослідження на наступному уроці. Чудова робота! Молодці!